Остап'є – колись козацьке містечко, а нині село у Великобагачанському районі на Полтавщині. Тут аматорський хоровий колектив «Козацький гомін» існує п'ятдесят років. Григорій Кузьмич – керівник хору ювіляра. Він теж ювіляр. Чоловікові сімдесят п'ять років, але, каже, сповнений сил і творчих планів.
Все, спасибо, буде так.
«Козацький гомін» за свою високу виконавську майстерність не раз на оглядах творчості отримував нагороди. Уперше звання народного колективові присвоїли тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, а згодом у нульових він це звання відновив.
Помінялися і виконавці з роками, але рівень колективу залишився такий, як і був. Я думаю, що ви зараз самі побачите це на сцені. Молодь поповнює, шукаємо других виконавців в своєму селі, підвозимо з окружних сіл.
Окрім «Козацького гомону», під керівництвом Григорія Серьожкіна співають аматорський хоровий колектив «Живі джерела» із Красногорівки, чоловічий квартет «Берест», аматорський чоловічий колектив «Козацькі барви» районного методичного центру народної творчості.
Цей хоровий колектив заснований рівно двадцять років тому. По моїй ініціативі я запропонував створити чоловічий хоровий колектив. Григорій Кузьмич погодився. В репертуарі в нас пісні різні, українські народні, дещо з класики. Я не буду хвалитися, але ми досягли такого рівня, що нам вже одну-дві репетиції, і ми відновили пісню і співаємо.
Пан Григорій працює із підростаючим поколінням. Ансамбль «Родинонька» з Кібівщинського сільського клубу нещодавно отримав звання зразкового. Привітати обох ювілярів зібралися творчі колективи не тільки Остапівського будинку культури, а й Великобагачанського району. Дмитро Купченя, Сергій Коломієць для Полтавських телевізійних новин.